Добрий день. В Сенаті Сполучених Штатів відбулося слухання кандидата на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Зазвичай такі е, слухання відбуваються доволі довго і бувають вони в доволі такій гострій е, атмосфері, тому що кандидату ставлять е, важкі, гострі, часто неприємні питання, пригадують йому всі його минулі гріхи, як справжні, так і уявні. І саме в такій гарячій і навіть конфліктній атмосфері відбулося нещодавно слухання кандидата на посаду міністра оборони Піта Гегсета. Цього ж разу атмосфера була геть іншою. І республіканці, і демократи доволі доброзичливо поставилися до Марко Рубіо. І хоча слухання тривали п'ять годин і е, порушували багато доволі важких питань міжнародної політики, е, проте самі слухання час від часу переривалися сміхом, тому що і сам кандидат, і сенатори, які брали участь, час від часу доволі дотепно жартували на тему його роботи і на тему міжнародної політики. Тому, судячи з тої атмосфери, я думаю, що не буде проблем з затвердженням його на посаду. Отже, можна вже майже зі стовідсотковою впевненістю сказати, що після вступу Дональда Трампа на посаду президента за дуже короткий час Сенат офіційно затвердить Марка Рубіо на посаду державного секретаря, тобто посада головного дипломата Сполучених Штатів. Ну, ця посада це приблизно відповідає нашому міністру закордонних справ. Само собою, нас більш за все цікавить, що він на цих слуханнях сказав про Україну. Хоча він говорив, само собою, дипломатичною обтікаємою мовою, і справжній сенс його слів треба шукати між рядками, але давайте послухаємо. Йому задали питання, як нова адміністрація Дональда Трампа вирішуватиме питання про членство України в НАТО. Марко Рубіо сказав, що і Україна, і Росія заявили, що готові до переговорів про припинення вогню, але забезпечити довгострокову мирну угоду буде дуже важко, оскільки як Київ, який хоче вступу до Альянсу заради безпеки, так і Москва, яка палко виступає проти членства України в НАТО, обидві сторони вважають, що питання вступу України до Альянсу НАТО не підлягає обговоренню. Тобто обидві сторони мають стартові взаємо абсолютно непримиримі позиції.
Далі він сказав, що правда полягає в тому, що в цьому конфлікті Росія не має можливості захопити всю Україну. Українці занадто сміливі, воюють занадто завзято, а країна занадто велика. Але при тому він додав, що Україна жодним чином не штовхає цих людей, росіян, туди, де вони були напередодні вторгнення. Ну і ще він зазначив, що Україна може не встигати за такою кількістю тіл, які Росія може кинути у війну. Отже, важливо, щоб усі були реалістами. Доведеться йти на поступки, це буде нелегко і це вимагатиме багато жорсткої дипломатії. Та також були питання про Китай, про Венесуелу, про Кубу, про те, як інші країни, скажімо так, з тої сторони е, добра і зла, як вони теж беруть участь в мировій, в світовій політиці, як вони допомагають один одному в їх, скажімо, протистоянні зі Сполученими Штатами і що повинні робити Сполучені Штати разом з союзниками проти оцих от сил зла. Але саме головне, що то, як Марко Рубіо буде насправді діяти, стане відомо лише після того, як він вступить на посаду. Бо слова – це тільки слова. Справжні дії – це будуть справжні дії. Як я вже сказав, після інаугурації Дональда Трампа Сенат, скоріш за все, без проблем затвердить Марко Рубіо на посаді державного секретаря. І от тоді він і зможе продемонструвати, а що насправді він збирається робити для розв'язання російсько-української війни. Ну, і ще просто хочу додати про Марко Рубіо одну деталь. Він є нащадком е, втікачів з Куби, е, які втекли ще до його народження від комуністичного режиму. І як і більшість людей з цього середовища, тобто втікачів з Куби і їх нащадків, він дуже негативно ставиться до комунізму і до комуністичних режимів. Насамперед на Кубі, на Венесуелі, в Китаї. І він вважає, як і інші втікачі з Куби і їх нащадки, що сучасна Росія – це продовження комуністичного режиму Радянського Союзу. Так що він доволі, ну, скажімо так, скептично ставиться до путінського режиму, що, само собою, може позитивно впливати на його прагнення допомогти Україні. Ну, принаймні, хотілося б на це надіятися. Отже, двадцятого січня Дональд Трамп вступає на посаду президента Сполучених Штатів. Сенат, скоріш за все, ну, можна майже зі стовідсотковою впевненістю сказати, затвердить Марко Рубіо на посаді державного секретаря. І от тоді ми подивимось, які будуть справжні дії. На все добре.